Отруїлися після харчування у шкільній їдальні. Такі висновки зробили батьки деяких учнів, які навчаються в Рівненському ліцеї номер 8. Після відвідування шкільної їдальні двоє дітей скаржилися на погане самопочуття. Батьки звернулися за допомогою до медиків. Директорка навчального закладу Ніна Назарук каже, двоє учнів дійсно почувалися погано.
Занепокоєння в нас викликала ситуація в п'ятницю у другій половині дня, коли батьки, звертаючись до класних керівників, почали казати, що у дітей є подібні симптоми. Станом на сьогодні було два офіційні звернення в лікарню, які ми знаємо. Одна дитина – гнійна хірургія, інша – якесь інше відділення. Станом на сьогодні одна дитина виписана додому. Ну, про ситуацію з другою дитиною, яка звернулася за медичною допомогою, будемо знати до кінця дня.
На погані санітарні умови у їдальні та на холодну їжу у Рівненському ліцеї номер 8 скаржаться і у соціальних мережах.
Там ситуація очікувана. Посуд постійно брудний, їжа має неприємний запах, смак і вигляд. Навіть діти, які безкоштовно харчуються, в столову перестали ходити.
І їжа завжди холодна, її і собаки не їдять, не те що діти.
Директорка Рівненського ліцею номер 8 Ніна Назарук розповідає, діти вийшли з зимових канікул на навчання ще минулого понеділка. Однак, що могло стати причиною отруєння школярів, і гадки немає.
Зараз у закладі працює комісія, щоб встановити причину. Комісія спільно з управлінням освіти і відповідними санітарними службами. Звичайно, що ми зацікавлені в тому, щоб вияснити ситуацію, зрозуміти причини.
У ліцеї розпочали роботи з перевірки санітарно-гігієнічних вимог при організації харчування учнів. За словами начальника управління освіти Андрія Мазура, дітей з ознаками харчового отруєння може бути більше.
Директор закладу вчора в неділю мені повідомила про те, що батьки окремих дітей зверталися в лікувальні заклади і скаржилися, власне, діти на нудоту, діарею, і батьки це пов'язували із наслідками харчування в шкільній їдальні. Я маю інформацію, що в окремих ще дітей були подібні симптоми, що, власне, мене насторожило, що потрібно приймати якісь рішення і проводити однозначну перевірку, щоб з'ясувати відповідну причину. Скільки це дітей, я зараз не можу сказати, тому що наразі це питання вивчається. По кожній окремо взятій дитині, яка відсутня в школі, з'ясовується причина в батьків, з якої причини відсутні, це ГРВІ чи, можливо, подібні симптоми.
Причини погіршення стану здоров'я дітей наразі встановлюються. Водночас додамо, що один із класів восьмого ліцею перевели на дистанційне навчання. Однак, як зауважив начальник управління освіти Рівного, це не пов'язано з історією про харчове отруєння. Мовляв, діти тимчасово навчаються онлайн через малу кількість присутніх дітей у класі. Решта ж учнів продовжують ходити в школу у звичному режимі. Щодо результатів перевірки санітарно-гігієнічних вимог у ліцеї номер 8 обіцяють повідомити до кінця дня. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.